Мережу «Київстар» атакували хакери. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив президент компанії Олександр Комаров.
Дуже потужна хакерська атака на віртуальну інфраструктуру компанії, частково зруйнована IT-інфраструктура. Тому ми ще зараз знаходимося в опрацюванні питання, скільки займе часу відновлення.
У Вінниці через відсутність зв'язку не працює частина банківських терміналів. Також є проблеми із автоматикою зовнішнього освітлення.
Коли ми зв'язалися з нашим підприємством «Міськсвітло», вони нам повідомили, що є збій в системі «Київстар» і вони не можуть автоматично вимкнути зовнішнє освітлення. І потім бригади їздили в ручному режимі і вимикали це зовнішнє освітлення. На вечір, якщо не буде належної роботи в «Київстару», вони будуть вимушені зовнішнє освітлення включати в ручному режимі. Можливо, буде запізнення.
Інші комунальні служби міста працюють безперебійно. Не вплинула відсутність мережі і на автоматичні замки укриття.
Автоматичні замки, які в нас установлені на укриттях, вони працюють через лайф і вони також будуть давати змогу, щоб вони відкрилися.
Це перша така сильна хакерська атака за всю історію мобільного зв'язку України. Коли відновлять роботу мережі, в компанії «Київстар» не кажуть.